На Закарпатті відпочивальник з Києва убив старенького сторожа одного з туристичних комплексів. Все через те, що чоловік попросив молодика поводитися тихіше. Компанія гучно відпочивала всю ніч і заважала іншим відвідувачам спати. Після вбивства нелюд не жалкував, лише сказав, що убив бандерівця.
Крики, випивка рікою, гучний сміх. Того вечора компанія бізнесменів з Києва гучно відпочивала на території туристичного комплексу в селі Шаянах. Застілля тривало всю ніч, а опівночі до молодиків підійшов місцевий сторож. Зауваження чоловіка просто розлютило товариство, і вони накинулися на старого.
Они там в туалет начали ходить, он сделал замечание, и с этого пошло.
Протягом ночі компанія двічі гамселила чоловіка. Після першого разу сторож полежав на траві та й пішов собі. Утім, нетверезі туристи наздогнали й побили його ще й біля басейну. Проте найгірше на чоловіка чекало попереду.
Розв'язка конфлікту в цьому туристичному комплексі настала близько 8 ранку. Саме у цій порі основна частина відпочивальників таки пішла спати. 34-річний чоловік же взяв з собою битку і пішов ось в цей будинок, аби розібратися зі сторожем.
Скільки ударів завдав киянин закарпатцю биткою, точно сказати ніхто не може. Проте в постраждалого виявився проламленим череп. Вся голова та обличчя нагадували криваве місиво. Жорстоке катування побачили інші відпочивальники, які почали кричати. Побитому, але ще живому сторожу швидку викликала його ж донька, яка прибігла до батька, що конав. На її руках він і помер. Сам його кат лише казав, що немає за чим жаліти.
Все лице його було побите, очі запухлі, у крові, кров у нього лилася з носа, ротом. Страшна, я вам не можу.
Сьогодні в туристичному комплексі нічого не нагадує про трагедію, яка сталася напередодні. Заклад переповнений відвідувачами, сліди крові вправно змили, а персоналу заборонили спілкуватися з пресою.
Я за те, щоб людину посадили. Ну, він дійсно, дійсно по-звірськи поступив. Але нам то не пов'язано з виробництвом. Я не дам дозволу на базі знімати.
Та попри заборону поширювати інформацію, про трагедію тут знають всі. Про загиблого чоловіка лише позитивні відгуки. Він пропрацював у комплексі 12 років. Багато відпочивальників його знали особисто.
А его, говорю, 5 лет знаю, он такой спокойный, он вообще мухи не обидит. Ходил. Я был просто в трансе и до сих пор не могу успокоиться.
Підозрюваним же у вбивстві виявився підприємець із Києва Максим Швецов. Не на камеру персонал закладу каже, що той уважав себе небожителем. Відпочивав разом з дружиною та дитиною в компанії знайомих. Грошей було чимало, смітив ними як завгодно. Часто влаштовував нічні застілля. Після вбивства ходив з биткою по туркомплексу і всіх попереджав, що зараз навчить поважати себе. Потім намагався втекти власним позашляховиком, але його затримали.
Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
Відносно підозрюваного обрано запобіжний захід 2 місяці тримання під вартою.
Наразі родина загиблого чоловіка побоюється, що справу можуть зам'яти, адже обвинувачений має чимало грошей і певний вплив. Близькі розповідають, що вже були неодноразові спроби підкупу очевидців трагедії, яких умовляють не свідчити в суді у провадженні про жорстоке вбивство у туристичному комплексі. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, НТН.